Приємного всім ранку, дня, також приємного вечора. Це шоу «Топ-модель по-українськи», де збуваються мрії, де конкуренція переважає людяність і бла-бла-бла. Ми сьогодні знову продовжуємо оцінювати фотосесії, і сьогодні в нас на повістці дня випуск 5. Я думаю, що це відео буде таке коротеньке, тому що в випуску 5 була всього одна фотосесія. І я хочу, щоб це був випуск такий більш лайт, щоб ми просто з вами десь хвилин 20 просто покайфували, попили чайок. А ще давайте зацініть швиденько мій сьогоднішній образ, тому що я фарбувалась, блін, 1,5 години. А до речі, якщо вам подобається мій макіяж, усі продукти я виклала у шортс, а також мій TikTok. Там прям повноцінна розпаковка, я показую всі продукти, які я купила для макіяжу, як вони виглядають, я їх наношу, їхню ціну, тому, будь ласка, переходьте, дивіться. Не забувайте, що в мене є інстаграм і телеграм-канал. В телеграмі я дуже-дуже активна, в інстаграмі також я останній час так заглядую. Не забувайте також тут поставити лайк і підписатись, бо 70% людей, які дивляться моє відео, чомусь не підписуються. Ну, так як цей відосик буде такий коротенький, я зроблю вам бонус і ми подивимось, як учасники перевтілились. Тому що на випуску 5 було перевтілення, і давайте зробимо також огляд на це перевтілення. Ну а що? Тема фотосесії «Ми проти утримання тварин у неволі». Як завжди буває на топ-моделях, посил крутий, але виконання так собі. Тому що, наприклад, коли б я побачила таку рекламу на вулиці, я подумала, що це навпаки про щось, типу контактний зоопарк на якомусь районі відкрився, заходьте, в нас тут контактні тваринки. Фотосесія якась така добра. Можливо, я не зовсім добре зрозуміла цей посил. Напишіть у коментарях, чи вважаєте ви, що ці фотографії, які я зараз буду показувати, відповідають темі, що ми проти утримання тварин в неволі. Отже, заходять учасники на локацію, в них було 4 бокси з пітоном, з тарганами, з такими великими мадагаскарськими, з щурами біленькими і з кроликами. Кролики були останні, знаєте, вже як віддушина. І ось вони повинні були зробити 4 фотографії цих 4 боксів. У кожного учасника була своя емоція, яку вони повинні були демонструвати з тваринками. Наприклад, у Ревана була емоція заступництво, у Насті Панової ніжність. Це все, що я знаю про емоції, тому що далі була така нарізка, і там вже не зрозуміло, хто яку емоцію отримав. До речі, я думаю, що це не дуже добре, тому що глядач не розуміє, яку емоцію йому показують. Тобто це не було до кінця обговорено про кожного учасника. І також я вам не буду тут показувати по 4 фотографії кожного учасника, тому що оцінювали по одній, я так розумію, найкращій з цих 4 боксів.
І давайте почнемо. Настя Глаченко у нас буде перша. Ми одразу бачимо, це бокс, який погано вимитий, в якихось розводах, плямах. Тобто прям видно ось це таке пластмасове скло, можна так сказати. Також, звісно, я як ретушер, я буду доколупуватись до деталей. Ці ось дирки білі, через які учасники перелізали між боксами, можна було трошки якби і закрити, домалювати, ну хоча б білим цю основну дирку. Ну, а взагалі б ідеально, якщо вони були б зелененькі, як травичка. Ну, це просто такі відволікаючі моменти на фотографіях, які не дають у повній мірі зрозуміти основний посил, основну ідею. Професійні ретушери, вони вже знають, на що звернути увагу, яке сміття, так би мовити, підчистити на фотографії, щоб фотографія виглядала більш кращою. Настя тут доволі мила, в неї, напевно, була емоція, якась милота, дружба. В принципі, прикольно, але що мені не подобається, що в неї немає шиї, ніби таке маленьке тіло, і тут пас якась велика голова, звідки не візьмись, вилізла. Їй потрібно було трошки нижче опустити плече. Це вже саме робота модельна, це вона вже повинна була слідкувати за тим, як в неї все в кадрі. Мені подобається кролик, який сидить біля її спини, він так прикольно за травичкою сховався. Мені подобається, як вона схрестила ноги, але чомусь вони мені виглядають якимись велетенськими, тобто якась ілюзія, тут ракурс, напевно, такий був, що ноги виглядають прям, ну, такими дуже масивними, саме ступні. Але, можливо, просто, якщо дивитися вперше на цю фотографію, це і не кинеться в очі. Ця фотосесія мені знову нагадує стокові фотографії, тому мені хочеться до них відноситись як до стокових фотографій. Просто якась локація, просто якісь емоції, просто якісь люди. Ну, Настя, в принципі, я думаю, справилась непогано. За такі маленькі погрішності, типу, що вона сховала свою шию, ну, я ставлю цій фотографії 8. Далі Настя Панова, і в неї була емоція ніжність, але я бачу тут щось інше. В мене таке враження, що ніби вона цього бідного кролика збирається зараз з'їсти або придушити. Він такий наляканий, в нього очі більше, ніж у Насті. Ніжність, не знаю, ніжність в її позі, от ноги в неї доволі ніжно виглядають, але лице дуже напружене, дуже напружені руки і кролик переляканий. Трошки такий дисонанс, але, в принципі, непогано. Я думаю, що на 6,5 Настя від мене заслужила. До речі, я не розумію, в неї такі ноги покоцані. Це скло, чи це в неї якісь ранки? Це також можна було прибрати на ретуші. До речі, ви мені писали деякі, що ти так багато чого розказуєш про ретуш, давай покажи нам свою ретуш, там доретушуй фотографію. По-перше, Мені впадло. <laughs> По-друге, і це найважливіший фактор, я вже намагалася це зробити в попередніх випусках. Фотографії, які я викачую, дуже поганої якості. Я не знаю, що можна зробити, коли там в тебе фотографія важить 30 кілобайт, як її відредагувати. Але в наступному випуску будуть фотосесії, які, в принципі, можуть підійти, і там, в принципі, більш-менш я знайшла якість. Тому дивіться, будь ласка, мої наступні випуски, там я відредагую фотографію так, як я вважаю потрібним. Ось так. Далі в нас Даня. В нього, напевно, теж щось було по емоціям ніжності, дружби. І ось з Дані були всі в шоці, тому що попередні учасники боялись залазити і до тарганів, і до щурів, і до пітона. Боже, там такі істерики були, всі дівчата на паніці вилазили, плакали. І тут Данька такий приходить і такий на спокійніки, просто оці 4 бокси отак пощолкав і зробив класні фотографії. Доволі мило. Така фотографія, до речі, можлива для захисту тварин. Тобто він проявляє ніжність до таракашок, яких нібито, знаєте, так не люблять у світі, але він такий ніжний. Ця фотографія мені більше на тему фотосесії, а попередні, не знаю, більш такі чолові, по лайту і навпаки, купуйте кролики у цьому зоомагазині. Прибрати всі деталі, плюс написати слоган «Врятуй мадагаскарського таргана, зачекай, не дави, вони теж люди, <laughs> вони теж живі». Даня тут прикольно себе вмостив. Мені, до речі, дуже подобається, як Даня вже не в першій фотосесії кладе свої ноги. Він прям, я не знаю, в нього якийсь талант вмощувати гарно свої ноги. Єдине, що не подобається, що дуже сильно він нахилив голову. Також трошки такий ракурс, ніби в нього дуже велетенська шия і голова, але фотка вообще супер клас. Я їй ставлю, знаєте, я їй поставлю 9, тому що я бачила в інших учасників будуть фотки ще кращі. А далі в нас Діма Харламов, і ось тут вже, до речі, напевно, все-таки від моделей більше залежить, як буде сприйматись фотосесія. Тому що Діма ось так по-материнськи, по-батьківськи захищає цих кроленяток, і в нього вираз обличчя такий, ніби він трошки страждає, і ніби він очами промовляє: люди, ви що, хочете, щоб ці бідні тваринки жили в неволі, схаменіться. Подобається, як він сів у кадрі. Дуже вдало він себе розмістив, незважаючи на те, що не видно його стопи, все одно дуже класно. Подобається, що кролики такі біля нього пасуться, спокійненькі. Йому прикольно так зав'язали волосся. Ну от він прям максимально такий природній чувак. Цій фоці я ставлю 10. Я думаю, тут ви зі мною погодитесь.
Далі Лена Феофанова, і боже, це звершилось. Перша фотографія, на якій в неї закритий рот. Але вона тут тримає цих бідних щурят, ніби вони не живі, а ніби це іграшки. Мені не дуже подобається, що вона так взяла тваринок у купу, там їх 5 штук, вони бідні не знають, що їм робити. В принципі, вираз обличчя в неї непоганий. Мені не дуже подобається, що тут такий блік на її обличчі через це пластмасове скло. Мені подобається, що багато щурят, не в неї в руках, а просто повзають. І, в принципі, це також підходить на роль захисниці тварин, але через те, що вона отак їх тримає вкупі, ніби вона їх трошки ненавидить. Типу захищає, але ненавидить. Було б набагато краще, якби в неї був один щур у руці, і вона якби його так ніжненько тримала. А так ось ця кагала виглядає не дуже, але, в принципі, на 7, я думаю, Лена справилась. До речі, ви мені скажіть, як вам взагалі такий посил фотографувати з тваринами? Я знаю, що тут люди можуть поділитись на два табори, дехто буде проти. В 21-му році був прям бум на такі фотосесії з тигренятами, з маленькими, з пумою. І я ось точно проти такого, щоб якесь маленьке тигриня везли в фотостудію, там спалахи світла і так далі. Це взагалі ненормальна атмосфера для дикої тварини, тим паче маленької. При тому я не проти фотосесій, наприклад, з доберманами. Ці собаки знають команди, вони навчені всьому і, в принципі, вони знаходяться завжди поруч зі своїм хазяїном, який їм дає ці команди. І, в принципі, тут, напевно, нічого такого немає. І мені не здаються, наприклад, фотосесії з конями чимось таким поганим, тому що в основному вони проводяться на якомусь ранчо, на природі, тобто в довкіллі цих тварин. Це також якось, знаєте, вибірково, я думаю, можливо, правильніше було заборонити повністю фотографувати з усіма тваринами. Але поки що в нас в Україні діє закон про диких тварин, тобто вже ніхто тобі легально пуму не здасть в оренду. У собак там, типу, такого це можна. Напишіть, будь ласка, ваше ставлення для фотосесій з тварин. Розділяєте ви тварин по категоріям, як я, чи ви абсолютно за всіх тварин, чи абсолютно проти всіх тварин в фотосесіях? Так, а ми йдемо далі, і далі в нас Ліза Доронько, в неї дуже схожа поза, емоція, напряг у шиї, як у Насті Панової, тільки в Лізи трошки важкуватий низ. Зараз ви мене забулите за те, що я кажу про вагу і про зовнішність. Але не треба мене булити, бо, ну блін, ми ж оцінюємо фотографію, як вона виглядає, да? В реальному житті мені абсолютно пофіг, хто як виглядає. Виглядайте як хочете. В неї вираз обличчя, як у п'ятирічної дівчинки, яка хоче, щоб з нею погрався котик, і вона не розуміє, чого котик з нею не грається. Видно, що вона не розположила до себе тварин, і вони просто порозбігались, біднесенькі. Я ставлю цій фотографії 5.
Далі в нас Іра Мойсак. Так, мені, в принципі, Іра подобається. Вираз обличчя такий трошки ніжний, трошки страдальческий, трошки вона не недоуміває, що тут происходит. В цій ситуації мені не дуже подобається, що в неї обрізані ступні, тому що нога ніби так дуже різко обрубується. Але прикольно, в неї так звис кролик, ніби він на такому чілі, на розслабоні, який нижній. І, в принципі, фотографія непогана. Іра добре повернулась лицем до світла, на 8 потягне. Далі в нас Ава, і її взагалі вигнали з першого боксу, хоча вона нормально з пітоном полагодила. Їй було, звісно, страшнувато, але вона проявляла зацікавленість у тварині, але чомусь Сережа вирішив, що її треба вигнати дуже довго, вона там щось стелиться, розкачується і так і каже: Ава, все, до побачення. В принципі, от мені дуже подобається її поза, вона так ніби йде до тварини з такою ніжністю. Видно, що вона прийшла в гості до тварини у цей бокс, що тварина тут головна, і в неї така поза і такий вираз обличчя, що вона реально тут гость. Звісно, погано, що пітона не дуже добре видно, але, блін, я би ссикувала його, наприклад, брати в руки, ну, в баню. Ава трошки в розмитті вийшла, в такому блюрі. На першому плані в нас така дровинячка, але якщо обрізати оці білі штуки по бокам і залишити просто цю дровинячку, ну, було б набагато краще. І навіть коли Ава на задньому фоні, мені подобається. Прикольніш було, якби змія звисала з цієї гілки, і тоді б ці фотографії взагалі ціни не було. Але поки що через таку трошки незрозумілу композицію я ставлю 6, але якби трошки переграти, були б всі 1000. Далі в нас Макс Сосновський, він взагалі виглядає як король кроликів, як якийсь кролячий сутенер. Так розвалився, в нього кролики, як його дівочки, як самочки. Він так тримає, у нього такий вираз обличчя трошки томний, але і вираз обличчя, і його мова тіла більше кажуть нам про якусь сексуальність, ніж про захист тварин. Ліва нога в нього кудись провалилась в текстури, і вона як обрізана вийшла. Не знаю, мені здається, що Макс прикольно виглядає, але є трошки таке непопадання. Ну, я поставлю цій фотці 4. Далі в нас Маша, вона, до речі, в боксах непогано йшла, але на щурах її прорвало і вона взагалі вилізла. Це була її, напевно, фобія. Інші учасники ж такі, що Маша може чогось боятись, може бути такою тендітною дівчинкою, тому що Маша проявляла себе загалом на проєкті як дуже смілива дівчина, а тут вона забоялась мишок. Тут вона позує з тарганами і взагалі дуже подобається. Тут, от, наприклад, в Маші першій я бачу якусь модельну роботу. Тобто тут вже я не скажу, що ця фотографія якась стокова, тут прям модельна. В неї гарно повзуть таракашки по руці, їх навіть видно. Я так розумію, в неї ще на шиї є тарган, але вона його закрила рукою, тому не дуже видно тільки там якусь частину. І взагалі виглядає, ну прям, знаєте, от ця фотографія, Могла б вже публікуватись не просто в якійсь рекламі, а в якомусь модному глянцевому журналу, ну, зі статтею «Ми проти насилля над тваринами». Дуже гарно, я Маші десятку ставлю, без питань. Далі в нас Міша. Міша таки вирішив погратися з кроликами, також виглядає дуже мило. Він прям, видно, старається налагодити контакт з тваринками. Ну і Міша сам по собі, він же там флорист, в нього такий вайб натуральності, природи. Я думаю, він там кайфував від цього завдання, <laughs> коли був з кроликами. Навряд чи хтось кайфував прям з тарганами. Не дуже подобається, що кролик вийшов розмитий, і не дуже подобається, що Міша не дивиться в кадр. Було б прикольніше б, якби кролик був не розмитий і очі б дивились прямо на нас. А так ніби не вистачає трошки його погляду, трошки лиця. В принципі, непогано. Не скажу, що це 100% попадання в тему фотосесії, але має місце бути, тому цій фотографії я ставлю 7. Ну що, їдемо далі, і я вважаю цю фотографію просто геніальною. 1 000 000 із 10, 500 тисяч лайків, вподобайок. Просто супер-пупер клас. Мені тут подобається тупо все. На цій фотографії Реван, і в нього емоція заступництво. І тут прям видно, що він захищає цього пітона, такий: ти що? Ти куди? Не по масті преш, братон, захищаю тебе, нікому в обіду не дам. Мені дуже подобається його вираз обличчя, його поза. Трошки, мені <laughs> здається, він правою рукою занадто сильно стиснув горло пітона, але якщо не звертати увагу на цю дрібничку, взагалі фотографія вау! Мені дуже подобається по кольорам, по тіням, по вистроєному світлу і цей жовтий пітон, боже. Якщо попередню фотографію я бачила просто у журналі в одній із статей, то ця фотографія тупо на обкладинку, навіть на обкладинку Vogue, який би був присвячений захисту тварин. Взагалі, Реван 1 000 000 з 10. А далі в нас Самвел, і це взагалі контраст. Він ніби тільки починає розкачуватись, а потім бац, і знову щось з ним не те. Самвел якийсь ідеальний живий манекен. В нього лице мало що виражає, в нього гарне, прям ідеальне манекенне тіло і дуже гарне манекенне лице, яке нічого не може виражати чомусь. Тут я не розумію, що це за емоція, який тут захист тварин. Це якщо його повністю вибілити, це було б схоже просто на якусь статую, яку ставлять у саду як ландшафтний дизайн. Тому Самвелу я взагалі ставлю 3 за те, що в нього таке, блін, кам'яне лице, і він тупо, не знаю, не вміє, не хоче якось емоціонувати по-іншому.
І тут в нас Сережа Стоун, і тут він взагалі така няшка. Це також мені більше схоже на стокову фотографію, але вже з рекламним підсилом. Кролики тут доволі такі маленькі, хоча вони й зашугані. І мені дуже подобається вираз Сережі. Ну, хоч і кролик в нього <laughs> намагається кудись втекти, переляканий. Але дуже подобається вираз обличчя Сережі, він такий милий, блажений, от прям ідеально до кролів. Трошки є дисонанс з завданням, тому моя оцінка 7, але в принципі не все так погано. І далі Свят. <laughs> Свят мені тут нагадує якогось джедая з «Зоряних війн». Він розклав цих кроликів так, ніби вони зараз повинні перетворитися в бойових зайців. Дуже якась войовнича поза, хоча, можливо, в нього теж було заступництво. І от якщо в нього була емоція заступництва, то в нього є попадання. Але якщо у нього якась інша емоція, то ні. Але якщо я не знаю, наприклад, що це за емоція, то мені важкувато розгадати, який же посил на цій фотографії. Ну, це тільки збоку треба дописувати. Давайте захистимо наших тварин разом. Мені подобається тіло Свята. Не дуже подобається, що він так трошки таз свій вперед. Чомусь тут усі хлопці вип'ячували свій якби пах уперед. Майже всі. Ну, не треба так робити <laughs> на всіх фотографіях. Свят непогано, якщо це емоція заступництва, давайте з цього відходити, то це непогано. Можна поставити йому 7. Далі в нас Віка, і в неї, напевно, теж щось типу ніжність була. Вона прикольно обійняла кролика, навіть кролик виглядає миленько, ніби йому подобається. І Віка, в неї ніжна поза, ніжний вираз обличчя. Мені б, звісно, хотілося, щоб вона також більше дивилась у кадр, або хоча б направила своє лице до світла, чого вона не зробила, на жаль. Але попри всі ці коментарі, фотка виглядає ніжно, мило, її навіть можна брати у рекламу, тому тут я ставлю їй 8. І остання фотографія – це Влад Дунаєв. І ось мені тут взагалі не подобається нічого. Я не розумію посил, від нього мишки пошарахались. Він виглядає як якийсь мишиний злодій, який їх зараз усіх забере. До речі, я от зараз дивлюсь на його тіло, і в мене, ну, таке питання, що в нього тіло трошки таке немодельне, а йому за це нічого не казали. Типу, дівчат можна, значить, бодішеймити, а хлопців ні, чи що? Топ-моделі, що це таке? Ну, реально, таке велике питання. Тобто там Лізу, бідну, на кожному випробуванні шеймили за її вагу і казали, ну коли ти схуднеш, ну давай, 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 худне, худне. А тут Влад, в якого і складки на животі були, і ножки такі, ну, доволі хороші, і йому нічого не казали. Сексизм, виявляється. А фотографія мені не подобається, я не розумію, чому він відвернутий, чому від нього розбігаються ці мишки. Одна мишка повзе в нього по спині, повзе вона доволі мило і прикольно, але його Посил і емоції на цій фотографії я не розумію, тому я взагалі цій фотки ставлю 3 за оцю прекрасну мишку, яка дуже ізящно спускається по його спині. І це була остання фотографія з фотосесії. Напишіть, будь ласка, як вам ця фотосесія, чи зрозуміли ви її посил, яка фотографія вам подобається найбільше. Мій фаворит однозначно Риван, мені здається, він просто порвав усіх, виграв цю фотосесію. І ця фотографія, я ж кажу, просто на обкладинку Vogue. Ну і далі бонус, про який я казала, це перевтілення учасників. Давайте подивимось швиденько, буквально на 5 хвилиночок, що було і що сталося з ними. Степанової не дуже великі зміни, її трошки підстригли, накрутили і зробили їй такий чубчик. В принципі, виглядати вона якось кардинально по-іншому не стала. Перевтілення її, я б сказала, не зіпсувало. Далі Іра Мойсак, її взагалі ніяк не змінили, просто нафарбували, можливо, їй трошки затонували волосся, щоб вона виглядала трошки яскравіше. У Свята також обновили тонування і накрутили його, трошки підфарбували тон обличчя, ніяк він не змінився. Це, напевно, перший сезон, в якому було мало кардинальних змін у учасників. Я просто <laughs> згадую третій сезон, як підстригли Катю Свинарчук, і як обрубали волосся Ірі Ротар, і, боже, <laughs> ото були кардинальні зміни. А тут просто підстригли, зачесали, ну таке. Далі Самвел, йому просто також підстригли волосся, зробили модну зачіску, зробили макіяж, все. Віка. От Віка мені, до речі, дуже подобається. Їй прикольно зробили в цьому сезоні перевтілення. І вона стала прям схожа на якусь французьку модель або французьку акторку. І макіяж так вдало їй підібрали, от прям її зовнішність заграла новими фарбами. Але в сезоні Супер ТМПУ її зробили ще краще, їй зробили таку зачіску драйвову піксі, і їй так підійшло, капець. Вікі, ну, два рази тупо пощастило. А Ліза Доронько, от мені взагалі не сподобалось, їй обрізали волосся і накрутили, і вона з 19 років стала виглядати на 35. Стала не Лізкою, а Єлізавета Сергіївна, бухгалтер із основного відділу. Влад Дунаєв те саме, що і Самвел, просто десь там підстригли і по-модному уложили волосся. Далі Даня Золотов, нічого йому не змінили, і я вважаю, що не потрібно йому нічого міняти, тому що він занадто класний у своєму образі. Тут його не треба чіпати. Можливо, і що б я йому змінила, це одяг на трошки більш яскравіший, можливо, в якихось білих нюдових відтінках, тому що в нього доволі така зовнішність, як аля з 90-х, і я б це не підкреслювала одягом. Я б навпаки одяг якимось трошки яскравішим йому зробила. От Діму Харламова, до речі, з хлопців більш-менш кардинально змінили, йому підстригли бороду, пофарбували в темніший колір волосся. От він був такий бандит-гітаріст, І став якимось бізнесменом чи що. Ну, його однозначно цей образ зробив дорослішим, але я от дивлюсь, іначе мені подобається, а наче його ця основна родзинка, вона пропала. Я зараз слідкую за Дімою, до речі, він тату-майстер. Він з Харкова, але приїхав у Київ, ну це неважливо. І він повернувся до свого попереднього образу, такий роздолбай в татушках. Далі Міша, йому вибілили все волосся, брови, бороду збрили, на голові підстригли. І мені насправді подобається, як виглядає Міша. Він став виглядати дуже цікаво і дуже по-модельному. Я бачу таку модель на якомусь показі у Мілані навіть. Але Міші не сподобалось і не сподобалось настільки, що він не зміг цим змиритися і сам покинув шоу у цьому епізоді. Машу Шевченко зробили такою короткостриженою рудою дівчинкою. І, в принципі, я бачу, що Маші йде таке яскраве волосся, але, напевне, щоб я не робила такий відтінок краснуватий. Не знаю, наче прикольно, а наче і ні, робить її більш такою роздолбайкою. Реван, ну, в Ревана нічого не змінилось, просто його побрили. <laughs> Кардинальні зміни. Настю Глаченко також просто накрутили і пофарбували. Лену Феофанову також просто трошки підтонували і зробили їй таку укладку. Вона також, як і Даня Золотов, а-ля модель з 90-х, її також не потрібно нічого робити, виглядає суперклас у своєму образі, в якому вона є. Аві, до речі, наростили волосся, і мені насправді подобається, вона стала виглядати як підліток. Прикольно. Мені здається, що це волосся їй додало якоїсь жіночності, шарму. Непогано. А Сергій Стоун, його зробили також, як Міша Стайлинг, однакові зачіски. Мені подобається, що з цим перевтіленням його обличчя стало якимось світлішим і більш відкритішим. Тому перевтілення непогане, але не найкраща зачіска, яку могли йому підібрати. Макса пофарбували у темніший колір, підстригли, і Макса прям зробили таким люксменом. І він прям так став виглядати реально дорого. Ну, іначе ми про всіх поговорили. Далі учасники пішли знімати промо-ролик для топ-моделі по-українськи, оцей, який ми завжди бачимо на заставці, вже в нових образах. І на цьому я вже хочу завершити наше відео. Пишіть у коментарях, як вам перевтілення, як вам фотосесія, як вам мій образ. Так, я дуже старалась і буду надалі старатись робити собі якісь красиві макіяжі, щоб ви милувалися мною, а потім я милувалась собою. Дякую, що ви були зі мною. Не забувайте про лайки, коментарі і підписочку. Ну і все, гарного вам вечора!